Хірургічні шви, накладені на слизові оболонки і шкіру, є знімними. Через вісім-дванадцять днів, коли рана повністю загоїлася, ми їх повинні зняти. При цьому необхідно дотриматися вимоги. Та нитка, яка була назовні, зараз вона, ми її йодом обробили, спиртовим розчином йоду, так? Ця нитка, як би ми її не, за нею не доглядали, що називається, якби не закривали рану, все рівно вона буде мати контакт з зовнішнім середовищем, таким чином буде інфікована, як правило. І цю нитку ми при знятті шва не повинні протягнути через глибину рани. Зрозуміли? Для цього необхідно дотримуватись наступних вимог. Я беру пінцет в ліву руку. Так. Такий або, відповідно, добре, цей пінцет. Так. Пінцетом захоплюю вузол, бачите? Підтягую догори і з'являється нитка, яка була в тканині. Бачите, вона біленька. Я беру ножицями цю нитку перерізаю і дивіться, знімаю весь стібок. Зрозуміли? Ось таким чином іще раз. Вузол. Підтягнув. Вийшла нитка, яка була в глибині. Ножицями обрізав. Витягую весь стібок. Зрозуміли? Пінцетом захопив, вузол підтягнув. Можна скальпелем. Обрізав по білому. Зняв стібок. Таким чином знімають вузлові стібки. Петлеподібний горизонтальний, подивіться, як я знімаю. Так само. Пінцет взяв, підтягнув вверх ниточкою от по білому. Обрізав з цього боку. Зрозуміли? Петлеподібний вертикальний. Аналогічно захопив, підтягнув. В даному випадку мені важко одночасно. Так, тому я підтягну трошки тільки. Ось повинно показатися біленьке. Я по біленькому зараз. Розуміли? Так, і зняв стібок. Так. Вісімкоподібний знімаю наступним чином. З одного боку підтягнув, по білому обрізав. З другого боку підтягнув, по білому обрізав. Зняв стібок. Зрозуміли? Вісімкоподібний підтягнув, по білому обрізав, зняв стібок. Зняття знімних швів. Все.